Після тривалих розмов і екскурсій у Москві спецпредставники Трампа повернулися в Сполучені Штати Америки. Вони у Флориді зустрілися із представниками України. А президент Франції Еммануель Макрон тим часом полетів у Китай. Там він е, вмовляв Сі Цзіньпіня запровадити мораторій на удари по українській енергоструктурі. Отож, варто розібратися, у який бік це все прямує. І з нами на зв'язку політологиня Олеся Яхно. Доброго ранку, пані Олесю.
Пані Олесю, дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ранкового ефіру. Традиційна подяка вам. Не всім під силу, знаєте, так рано прокинутися і одразу братися за такі серйозні питання.
Доброго ранку, навзаєм.
І давайте одразу почнемо з такого першого моменту. Як би ви взагалі оцінили зустріч в Маямі Віткоффа і Кушнера з Умеровим з точки зору самого процесу? От оці такі поїздки туди-сюди, це безперспективний такий біг по колу, чи все-таки це якийсь поступовий рух вперед, з якого може щось та й вийти, як то кажуть, з часом?
Ну, я думаю, що дійсно, пройшовши цей довгий етап уже більше ніж півроку, майже в рік, з моменту, коли адміністрація Трампа почала е, ініціювати переговорний дипломатичний процес, і вже можна зробити певні висновки. Вони стосуються, стосуються як самої форми, якби, да, от, е, цих дипломатичних перемовин, так і стосуються змісту. І, в принципі, якби е, був закладений зміст усіма учасниками переговорного процесу і мотивація дійсно досягти зупинки військових дій, я зараз говорю про Росію, то сам формат, як це відбувається, навіть попри те, що ну, ми бачимо, що, наприклад, той же перемовник від Росії Стівен Віткофф, він явно, якби, да, досить лояльно налаштований до Російської Федерації. І якщо говорити про посередництво, да, по ідеї, як це задумувалося, що спочатку буде один представник, Кіт Келлог, він буде спецпредставником по Україні, по Росії. Далі з'явився ще один спецпредставник Стівен Віткофф. Кіт Келлог зараз пішов з цієї посади, Сполучені Штати запропонували іншу особу. Але, в принципі, навіть ну, за, так, за такого підходу, якби Росія за весь цей час демонструвала дійсно прагнення досягти і знайти компромісне рішення, то, ну, як то кажуть, результат міг би виправдати, да, цей шлях такий різний, да, до мети. Але зараз, я думаю, що після чергової, після чергового дипломатичного кола, коли з'явився цей план з двадцяти восьми пунктів, коли, ясна річ, як на це відреагували українці, як на це відреагували європейці. Тим не менше, Україна проявила бажання працювати зі складними пунктами, які нам не подобаються, не впадати в ступор і казати, що ми повністю якби, да, відмовляємося, ми готові шукати рішення, обговорювати, обговорювати. Були е, консультації, були візити, і врешті-решт все це закінчилось тим, чим і закінчувались всі інші спроби, коли Росія просто, ну, ставиться навіть і до переговорів як до такої спецоперації. Тобто оця гібридність, да, яка притаманна е, взагалі е, курсу Росії, який супроводжує військовий курс, вона привнесена і до переговорного процесу. І я думаю, що в значній мірі росіяни підхопили оцю тему, якби, да, чергових переговорів е, лише через те, що Сполучені Штати запровадили санкції, які стосуються в тому числі активів компаній, які знаходяться на Заході, компанії там того ж Лукойлу, які важко продати, треба з тим щось робити і треба шукати якесь рішення. Тому я думаю, що от росіяни використали це, переговори саме для цього. А ті заяви, які звучали напередодні переговорів від Путіна, від інших посадовців, і погрози Європі, і те, що Путін взагалі не вважає за можливе зараз переговори з Україною, що йому важливо нав'язати, отримати рішення, згоду від крупних міжнародних гравців, вони вже свідчили, ну, про налаштованість Росії, про те, що вона не буде обговорювати ніякі перемир'я. Тепер вже з'явилася і тема Новоросії, да, проскочила у заявах Путіна. Але підсумовуючи щодо нас, то все ж таки я вважаю корисним, що і Україна, і Європа, ну, пройшли оцей переговорний шлях, тому що ми принаймні відкинули ті питання, які не є переговорними, які не є симетричними, там типу змін в Конституції і які не стосуються напряму перемир'я. А ті питання, які є складними, це і питання території, питання гарантій безпеки, їх треба обговорювати, і якщо буде знайдено рішення між Україною, Європою і США, то тоді легше буде, якби, да, далі про це говорити вже на реальних переговорах, якщо вони відбудуться. І в цьому сенсі, ну, все ж таки пророблена, я вважаю, не дарма робота делегаціями українськими, європейськими, американськими. Ситуація стає більш зрозумілою, але, звичайно, це не зупиняє військових дій і це не відміняє того, що необхідна і фінансова допомога, і військова допомога. Просто стали більш зрозумілими дії Російської Федерації, яка, я повторюсь, ставиться до переговорів так само гібридно, як і до інших своїх дій.
Тож говорили ви про делегації. Знаємо ми, що нещодавно зовсім таки завершилася зустріч української і американської делегацій. Немає поки офіційних інформацій, що там було. Як ви думаєте, чи будуть якісь витоки вже незабаром, коли їх сподіватися і що там може бути?
Ну, насправді, я думаю, що витоків буде мало, просто через те, що ситуація не змінилась кардинально з того моменту, який ми мали і до е, візиту, після вже перемовин з Україною, до е, візиту до е, Москви е, американської делегації. Е, насправді, от те, що Трамп каже, що його представники побачили, що Путін нібито хоче миру, я думаю, що це просто, ну, якби такі слова, щоб, ну, показати недаремність, якби, да, цих візитів і е, е, обговорень, тому що сказати, що, знаєте, нічого не змінилося, але російська делегація знов полетіла до Москви, переговори розпочалися пізніше на три години, вони там знов проговорили п'ять годин і нема результату. Тому я думаю, що просто витоків не так багато, бо немає, якби, да, вже, ну, якоїсь сенсації. В принципі, всі зрозуміли, які питання є найскладнішими. Це в першу чергу дійсно питання, які стосуються території, лінії розмежування. Але проявилася вчергове оця ще одна складова принципової різниці, яку, я думаю, ну, українці розуміють, її розуміють і європейці, і хотілося б, щоб її розуміли і американці, що не, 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 про, не питання для Росії, ну для нас то це важливо, а для Росії просто там навіть піде Україна з однієї, з Донецької чи Луганської областей. Питання принципове, що Росія це не обговорює як лінію розмежування. Вона це хоче обговорювати як державний кордон, і навіть не з метою власної, да, от тих змін в Конституцію, які внесла Росія, коли вона каже про де-факто і де-юре, тобто з точки зору самої Росії, яка внесла ці області в Конституцію. А питання з точки зору того, що вона хоче і далі, і буде далі воювати іншими способами проти України, тому що от навіть оця, знаєте, тема Новоросії, вона просто показує, що Росія буде, буде намагатися якби вибудовувати лінію, що діюча Україна, держава, це якесь таке недоутворення, а от є Новоросія, дивіться, вона правильна, вона налаштована, якби, да, дружньо і так далі. Тобто Росія буде і далі будь-які рішення, які стосуються території, використовувати для подальшої війни іншими способами проти української державності як такої. Саме тому дійсно є принциповим питання, якби, да, дотримання міжнародного права. Якщо ви це визнаєте, ну, звичайно, якщо є лінія розмежування де-факто, і ці території апріорі в рамках міжнародного права визнаються окупованими, і відтак є законодавство, яке, ну, по ідеї, повинно регулювати гуманітарні питання, інші питання, є від чого відштовхуватись. Ну і, звичайно, дипломатично воно фіксує, що Україна хай не військовим, але дипломатичним шляхом має право на повернення цих територій. То Росія хоче обговорювати новий державний кордон і з тим, щоб далі продовжувати, я вже повторюсь, якби, да, от, е, показувати, що дивіться, от хибність українського шляху, а от як, да, як далі, що буде відбуватись на цих територіях, які Росія називає Новоросією. Тому хотілося б, щоб оцю принципову різницю розуміли і в Сполучених Штатах, бо е, якраз е, оце прагнення Росії, воно в значній мірі і мотивоване тим, що Росія продовжує війну, бо вона просто не хоче, щоб на її кордон, щоб поряд з її кордонами була держава інша, щоб була держава демократична, щоб держава, яка, ну, конкурентна, яка демонструвала зовсім інший тип, якби, да, побудови і, е, з політичної іншої системи. Росії це невигідно, бо тоді це буде змушувати і саму Росію змінюватися. Звичайно, набагато вигідніше, коли є поряд така собі Новоросія з ставлениками Російської Федерації, що не, не створює жодних, якби, да, на контрасті можливих порівнянь. Тому, от, ну, мені здається, от ця мотивація Росії, вона вчергове ще більш випукло, якби, да, так проявилася під час цього переговорного кола. І от, виходячи з цього, от вся та маячня, що Україна повинна щось внести в Конституцію, що Україна повинна погоджувати внутрішні питання, мені здається, от вся ця маячня, вона точно повинна бути викреслена. Якщо Росія хоче змін до української Конституції, нехай вносить зміни до своєї Конституції, показуючи в симетричній в частині обмежень самої Російської Федерації. От. Але, звичайно, це навіть не ставиться як питання. І взагалі, я думаю, що ці переговори вони показали, що Росія чомусь, знаєте, вона розповідає, що це спеціальна військова операція. Вона не називає це війною. Тобто Росія уникає загальної мобілізації, вони там шукають найманців по всьому світу, бо вони не хочуть, щоб війна все більше проявлялася всередині Росії. Але чомусь вимоги, з якими виходить Росія, вони стосуються перегляду глобальних правил як таких. Да, от там і до НАТО була теж вимога в тих же самих початкових е, пунктах. Тобто це стосується, якби, да, глобального контексту, причому, що Росія розповідає, що це спеціальна військова операція. І от якщо зміниться оцей кут теж погляду, якщо це не спеціальна військова операція, а війна, і мова йде про нові правила, то і Росія повинна до себе виставляти теж, і до Росії повинні виставлятися вимоги, а не лише в односторонньому порядку а, до а, усіх інших. Тому це, я думаю, деякі моменти вони стали більш очевидними більш зрозумілими. Питання в тому, як тепер на них реагувати і як будуть реагувати Сполучені Штати. Бо Європа вже сказала, країни НАТО, ну, в принципі, Марк Рютте сказав, що треба фінансово підтримувати Україну і забезпечувати безперервність військової допомоги. Як будуть себе поводити далі Сполучені Штати? Ну, подивимося, коли почнуть і як почнуть працювати ті санкції, які вже запроваджені проти Росії.
А от ви згадали про європейські країни, у нас буквально півтори хвилинки залишається, але хотілося б все ж таки торкнутися важливого питання. Там Макрон поїхав до Китаю з візитом на кілька днів, зустрічався з Сі Цзіньпіном, і навіть офіційно говорили, що він вмовляв його вплинути на Путіна, щоб принаймні там мораторій на обстріл мирних місць влаштувати. Як ви вважаєте, от ЄС як найбільший торговельний партнер Пекіна може хоч якось вплинути на процес через Китай, чи тут мало шансів?
Європейський Союз пробує, безумовно, в тому числі не лише з метою вплинути на війну, а з метою на мирні зусилля і залучити до цього Китаю, а й з метою власної суб'єктності, тому що все ж, коли мова йде про те, що війна зачіпає глобальні все ж таки правила, в якійсь мірі, якусь частину їх зачіпає, то все, що відбувається між чотирма крупними такими, ну, суб'єктами, гравцями, Сполучені Штати, Європейський Союз, Росія, Китай, Україну я відношу до Європи, звичайно, має значення. І в цьому сенсі, коли ми бачимо активний, ну, якби поряд, да, такий торговельний елемент, да, я маю на увазі Сполучені Штати і торгові мита, і була історія торгівельна і між ЄС і Китаєм так само, і, тобто є оця економічна складова, все ж Європа хоче таким чином, в тому числі, продемонструвати свою суб'єктність, в тому сенсі, що вона може розмовляти з Китаєм як повноцінний гравець і, ну, якби, да, намагатися е, принаймні обговорювати ті рішення, які вважає за правильним. Що стосується Франції, то Франція з європейських країн дійсно має вже досвід, і без, без, сам Макрон має досвід контактування Сі Цзіньпіном. Ми знаємо, що це його вже четвертий візит. Ми знаємо, що і Сі Цзіньпін приїжджав минулого року до Китаю, до Франції, до Угорщини і Сербії, але Франції як країни, однієї з потужних країн Європейського Союзу. Тому в цьому сенсі є певний діалог. Навряд чи зараз ті заяви і ті, ну, заклики, які озвучив Макрон, що було б хоча б перемир'я по енергетичній інфраструктурі, критичній інфраструктурі, навряд чи, ну, Китай аж так зараз може активно підключитись до цього процесу, який, ну, має певний, скажімо, зиск від споглядання. Тобто, говорячи, що ми за мир, але просто споглядаючи, як себе поводять і Росія, і Сполучені Штати.
Але все ж в якийсь момент Китай, від якого дійсно Росія, ну, більше залежить, ніж від будь-кого іншого, в тому числі від Сполучених Штатів, все ж таки Китай, якщо він захоче і якщо він відчує цю мотивацію, то він зможе вплинути на Росію. І якщо стане вибір, чи отримувати, якби, да, ресурси за, з власними умовами від Росії, чи заходити в сфери впливу Російської Федерації, яка під час війни, ну, все ж таки, да, слабне і залежить від того, хто її підтримує, чи все ж таки розвивати е, на іншому рівні, вищому відносини з Заходом, Сполученими Штатами, з Європейським Союзом, які все ж таки обмежуються санкціями, тому що вони мають певну межу. Якщо ми кажемо про високотехнологічний рівень, то тут все ж таки є оце обмеження війною. Так, Китай теж має ресурси впливу, ті самі рідкоземельні метали, які змушують і Сполучені Штати, якби, да, погоджувати рішення в торгівельній сфері. Але все ж, все одно, якщо Китай хоче бути одним з глобальних лідерів, як він це заявляє, так, Китай часто каже про принцип багатосторонності, про те, що повинна бути більш збалансована система прийняття рішень, то це точно не може бути країна, яка підтримує війну, бо вона тоді не може претендувати на лідерство. Тому в якийсь момент, ну, я допускаю, що Китай дійсно вирішить, що вигідніше, якби, да, от проявити свій вплив, досягти, якби, да, дійсно зупинки війни, але це буде все одно супроводжуватися економічними питаннями. Якщо для Китаю питання співпраці з Європою, Сполученими Штатами, я повторюсь, буде більш вигідним, ну і з тими країнами, які можуть потенційно підпасти під санкції через, через війну, тому такий вибір може бути. Тому Макрон, в принципі, правильно робить, що він зараз про це говорить, і я повторюю, що він таким чином проявляє і суб'єктність самої Європи, яка от може вести такий діалог і яка про це говорить. Хочеться сподіватися, що в якийсь момент дійсно Сі Цзіньпін все ж таки, да, от зіграє або може зіграти таку роль, і це пришвидшить, дійсно спонукатиме Росію до переговорного процесу. Але на даний момент, звичайно, ми не можемо казати про якісь такі вже близькі часові рамки.
Цікаво побачити взагалі, що може бути і чому, і коли. Можливо, Китай буде все ж таки змотивований більше співпрацювати з Заходом. Ви говорите про якісь умови. Цікаво, що б мало б трапитися, щоб вони були змотивовані. Зараз поки що це, напевно, занадто далеко.
Ну, все ж таки, дивіться, Китай, да, е, коротко, да, Китай, він каже про, да, Китай сам каже про, про те, що повинен бути багатополярний світ.
Ну, тридцять секунд залишається у нас зовсім. Угу.
Він е, скористався, критикував Захід, що Захід не може зупинити війну, казавши, що диві-, ну, показуючи, що, дивіться, міжнародна система не є ідеальною, не є ефективною, не є дієвою. Але безкінечно довго, якби, да, це теж має певну часову рамку і це теж має обмеження. І просто казати «ми за мир», але нічого не пропонувати, я думаю, що це теж не дозволяє бути лідером. Китай хоче бути лідером глобального півдня. Тому власні, якби, да, ну, амбіції, а Китай їх проявив у вересні під час подій, які відбувалися, власні амбіції і межа, вичерпність співпраці в умовах довгої війни, я думаю, що в якийсь момент поставлять питання перед тим, що треба переходити на інший щабель, в якому війна буде заважати.
Отож, будемо сподіватися, дякуємо, що ви до нас долучилися сьогодні і допомогли нам розібратися в цій важкій темі.
Дякую.
Політологиня Олеся Яхно була на зв'язку зі студією Польського радіо для України.